Ранок вдома продовжується. Сьогодні ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко, з вами до 10-ї години. А завтра і післязавтра від 7:30 до 11-ї.
А вихідними ми, як завжди, приготуємо для вас добірку найцікавіших матеріалів за тиждень.
А цю п'ятницю продовжує сюжет про Чорногорію і про те, як живуть українці, котрі знайшли там прихисток від війни.
Ольга за фахом маркетологиня. В Києві працювала у великій фірмі, також мала хобі, займалася манікюром.
З Києва я виїхала в перший день, поїхала до батьків, але це була дуже велика помилка, тому що моє рідне містечко, де я народилася, проживала, воно знаходиться на дорозі до Києва. І от якраз весь рух військовий російський, він проходив через наше містечко, і місяць ми пробули в окупації.
Дівчині вдалося виїхати за кордон тільки після того, як наші військові звільнили Чернігівщину. Спочатку Ольга осіла в Словаччині, але потім переїхала до Чорногорії. Там живуть і її рідні. Загалом у цій маленькій країні зараз перебувають орієнтовно 5 тисяч наших переселенців. Це ті, хто отримали документи на подовження тимчасового захисту. Він дає українцям такі права.
Право на безкоштовне навчання дітей в основній середній школі, право на медичний огляд і медичну підтримку – це майже те саме, що в громадян Чорногорії. Відповідно, все решта, все, що стосується переміщень, право мати роботу, заключати договори. Є, звичайно, можливість відкривати рахунки в банках.
Фінансова допомога від держави для наших переселенців у Чорногорії не передбачена, проте є різні міжнародні та приватні організації, які допомагають у разі потреби.
Вони видавали разові фінансові сертифікати або на купівлю чогось, тобто не обов'язково гроші. І, відповідно, українці могли звернутися в певні магазини, там їм на цей об'єм грошей могли надати чи продукти, чи одяг, в залежності від проблем. Червоний Хрест видавав фінансові ваучери, тобто можна було отримати дійсно гроші. Вони видавали їх декілька разів у минулому році і зараз, наскільки я розумію, вже двічі в цьому році. Одним із таких актів було це придбання канцелярії для школярів.
А влада намагається забезпечити українців, які цього потребують, безкоштовним житлом.
Можна поселитися безкоштовно на повному пансіоні в готелі при умові пройдення анкетування, запиту і, відповідно, надання цього безкоштовного житла на строк дії тимчасового захисту. Цей готель в Сутоморе, це на узбережжі.
Також є безкоштовне тимчасове житло.
В Будві існує такий проєкт, як фонд «Пристаніште». Це заснований для тих, хто приїжджає на короткострокове, тобто 2 тижні вони можуть жити там безкоштовно, українці, для того, щоб зорієнтуватися.
Ольга осіла в місті Будва, однак програмою поселення не користувалася. Дівчина орендувала житло і майже одразу почала шукати собі роботу, влаштувалася до місцевого салону краси.
Декілька салонів Змінила, і от зараз я працюю в українському салоні. Це і туристи приїжджі, це і місцеві, це і українці, особливо якщо знаходять, розуміють, що от свої, то теж дуже цьому радіють.
У Чорногорії і зараз є чимало мовних курсів для дорослих та для дітей. Їх організовують на базі різних організацій, не лише державних, а й приватних фондів. Проте відвідують їх не всі українці.
Хтось якось викручується зі своїми співвітчизниками або в російськомовному середовищі знаходить варіанти. Інтегруватися в чорногорське суспільство на певному рівні дуже легко і дуже швидко, тому що наші мови дуже схожі, саме з українська, чорногорська, вони дуже схожі. Десь я бачила цифру 68% слів, вони співзвучні. І це значить, що особливих зусиль докладати до інтеграції, ну, от як, наприклад, це було б в Німеччині, не потрібно.
Також є спеціальні центри, де допомагають українцям.
Для дітей це дуже комфортно, там є різні арт-терапії, там є зустрічі з психологом. Український центр працює досить непогано. Вони анонсують про всі новини, що відбуваються події, вони оголошують різні збори, у них є продукція там з українською символікою, книги, кризовий штаб, ти можеш прийти запитати будь-що, вони допоможуть.
Чорногорія не вимагає, аби наші діти обов'язково ходили до школи. Утім, цьогоріч кількість українських школярів дещо збільшилась, кажуть експерти, а чимало українців уже працевлаштовуються.
Дуже багато лікарів, є великий запит на лікарів, люди отримали ліцензії, люди практикують, тому що є запит.
Загалом чорногорці дуже спокійні та повільні люди, і до цього треба звикнути, зізнаються наші переселенці.
Чорногорія – це полако, це слово значить нас без метушні. Ми занадто активні, подекуди навіть агресивні в просуванні якихось нововведень, а Чорногорія цього не любить. Вони спокійні, вони полако.
А ще місцеві віддають безальтернативну перевагу живому спілкуванню. Усі питання або зустрічі вони залюбки проведуть не онлайн, а в кафе за горнятком кави. Можливо, тому вони не так активно, як ми, користуються соцмережами чи меседжерами.
І можна віднайти той контакт очі в очі, попити каву, бог з ним. Я не п'ю каву, я не люблю каву, чесно. Але я стільки її перепила, я п'ю в яких варіантах, тому що це спосіб комунікації.
Ольга, яка кілька місяців тому приїхала до Чорногорії, звикає до місцевих звичаїв і традицій, багато працює та вірить у перемогу України.